Чи публічні сумські політики та чиновники? Таке протягом року, починаючи з торішнього серпня, з'ясовували громадянська мережа «Опора» та громадська організація «Ліга захисту». Оцінювали роботу мера Сум, виконавчого комітету та депутатського корпусу. Результати: діяльність міського голови прозора на шістдесят два відсотки. Це дев'ята сходинка серед двадцяти одного проаналізованого обласного центру. Рівень взаємодії з громадськістю половинчастий – сорок вісім відсотків. За думкою експертів, виконавчі органи прозорі у Сумах на шістдесят дев'ять відсотків. Найкраща ситуація з доступністю адміністративних послуг. Сумський ЦНАП напрацював за рік на вісімдесят три відсотки. А от що шкутильгає, так це робота депутатського корпусу, каже експерт мережі «Опора» Ірина Стегній. Зазначає, проблема з відкритістю – загальноукраїнська тенденція. Тож Сумська міська рада умовно краща з гірших. Тут обранці посідають третє місце. За рік про свою діяльність прозвітували всього три сумських депутати.
Ми дуже сподіваємося на зворотний зв'язок, бо нам це також важливо. Нам, ми дуже сподіваємося, що і депутатський корпус, і міський голова, і виконавчі органи, ну, побачимо, які, хто будуть ці люди після виборів місцевих, врахують все-таки думку громадськості, бо, незважаючи на те, що досить непоганий показник у місті Суми загалом, але ми бачимо, що є певні проблеми.
Нагадаємо, тема недостатньої публічності міської влади вже лунала на громадських майданчиках. Зокрема, два тижні тому про це заявили ідейники ініціативи «Нам тут жити». Тоді секретар Сумської міської ради подібні звинувачення назвала безпідставними та некоректними. Сьогодні телефоном підтвердила свою позицію.
Я в этом году э, по работе ездила в другие рады, и меня приглашали и в качестве эксперта, и в качестве тренера, как организовывать работу рады. И все сходятся на мнении в том, что у нас организация работы Сумского городского совета в части решений, процедур одна из самых лучших в Украине. Поэтому мнение опоры – это личное и субъективное мнение, которое хотят использовать в политических играх.